Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми розглядаємо П Г У зчеплення до таких автомобілів, як DAF дев'яносто п'ять, X F, з каталожний номер деталі шістсот двадцять вісім чотириста п'ятдесят A M. Виробник SAMPA, Туреччина. Бачимо синє брендоване пакування. Каталожний номер деталі нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят два. Так, ну і відкриваємо і оглядаємо. Так, запаковано в пакеті брендованому. Зараз ми його відкриємо і оглянемо деталі. Так, коробку прибираємо. Пакет брендований, якісний. Так. Теж викидаємо пупиришка, якісно запаковано. Теж відкидаємо. Все. Оглядаємо деталь. Бачимо алюмінієвий корпус по підключенням. Так, М шістнадцять крок півтора. Тут М чотирнадцять крок півтора. Тут, тут нічого не пише. Так. Шток. Можемо зробити якісь заміри, можливо, комусь буде цікаво. Хтось не знає, хтось любить підбирати по розмірам. По отворам дев'яносто, по центрам дев'яносто чотири. В іншому положенні дев'яносто чотири. Так, шток. Так, десять з половиною сантиметрів. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо треба інші варіанти, аналоги будуть вказані в описі карточки товару. Тому заходьте, підбирайте, вибирайте. Ми є платниками П Д В, з вами був Avtogradus. Дякую за перегляд, до побачення, всім гарного дня і настрою.